Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про найсолодше і, без сумніву, одне з найзатишніших свят у році – День печива, яке щороку відзначають четвертого грудня. Це чудова нагода порадувати себе і близьких смачним домашнім печивом, а також дізнатися більше про історію та традиції, пов'язані з цим ласощем. Історія печива від простоти до кулінарного мистецтва. Печиво має дуже давню історію. Його перші рецепти з'явилися ще в стародавньому Римі, де готували солодкі коржики з медом і горіхами. Сучасне печиво, яке ми так любимо, стало популярним у середньовічній Європі. Його пекли до свят, використовуючи спеції, цукор і різноманітні прикраси. Особливого поширення печиво набуло в період Різдва, коли почали з'являтися традиційні різдвяні пряники. Чому День печива такий популярний? Печиво – це не лише смачно, а й надзвичайно творчо. Приготування печива вдома – це можливість провести час із родиною, поекспериментувати з рецептами та створити справжні кулінарні шедеври. Крім того, аромат свіжоспеченого печива завжди дарує затишок і створює святкову атмосферу. Як можна відзначити День печива? Випікайте печиво вдома, оберіть ваш улюблений рецепт або спробуйте щось нове, наприклад, імбирне печиво, шоколадні чіпси або вівсяне з горіхами. Проведіть конкурс прикрашання, залучіть друзів або дітей і влаштуйте змагання з прикрашання печива глазур'ю та кольоровими посипками. Поділіться печивом. Подаруйте коробочку домашнього печива сусідам, колегам або друзям. Це створить приємний настрій для всіх. Спробуйте традиційні рецепти з різних країн, наприклад, шведські печива з кардамоном або німецькі різдвяні пряники. Цікаві факти про печиво. Факт перший. Печиво – найпопулярніший десерт у світі. Його люблять на всіх континентах, а рецепти відрізняються своєю різноманітністю. Факт другий. Історія печива у космосі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році астронавти на Міжнародній космічній станції вперше спекли печиво у невагомості. Факт третій. Найбільше печиво у світі. Рекордне печиво, створене у Сполучених Штатах Америки, мало діаметр понад сорок метрів і важило більше восьми тонн. Факт четвертий. Печиво – це ворожіння. У деяких культурах печиво використовували для ворожіння, наприклад, печиво з передбаченням, популярне в Китаї та Сполучених Штатах Америки. Факт п'ятий. Печиво – символ гостинності. У багатьох країнах гостей прийнято пригощати саме печивом із чаєм або кавою. Чому ми любимо печиво? Печиво – це більше, ніж просто їжа. Це частина традицій, дитячих спогадів і святкових моментів. Воно об'єднує нас за столом, дарує посмішки і допомагає створювати маленькі моменти щастя. Дякую, що приєдналися до нашої розмови про День печива. Якщо у вас є улюблений рецепт, напишіть його в коментарях. А якщо спробуєте новий рецепт у цей день, обов'язково поділіться результатом. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поширити відео серед друзів. До нових зустрічей!